Друзі, привіт! Київ, парк Наталка, Північний міст. Вон за тими деревами відкрили новий міст, так званий міст Кличко. <clears throat> Це баскетбольний майданчик, точніше два. Вони порожні. Ще три роки назад тут було по п'ять, по шість команд. Туди-сюди, на чотири кільця по п'ять, по шість команд була черга, а тепер нема. Таке лихо накоїли наші північні так звані сусіди. Ладно, три слова про матчі ен бе а. три нуль в обох серіях. Не можу я, не повернеться в мене язик назвати е, свіп, приниження, щось от про такі, в такій площині говорити. Що Індіана, що Міннесота могли вести в серії два один спокійно, кожна команда. Тільки в одній, і, тільки один раз з трьох програшів е, е, перевага однієї з двох команд е, була значущою. От я сьогодні під час, е, під час клатчу, під час клатчу Даллас Міннесота думав, за що краще вболівати? За чотири три, щоб побачити цю прекрасну серію, цю прекрасну Міннесоту. Е, Едвардса, можливо, там через десять, п'ятнадцять, двадцять років ми будемо згадувати його в молоді годи, що він, ну, він дійсно той данк, який він сьогодні е, забив, здається, через Гефорда. Це було щось особливе. Да, Гефорд потім в кінці в клатчі знов-таки зробив спочатку блискучий блок, якщо не помиляюсь, Конлі, потім е, забив з фолом. Е, але от я думав, якщо Даллас помре в цій серії і потім програє Бостону взагалі без боротьби, це буде несправедливо. Я буду чесним, да, я вболіваю багато років за Бостон, там грає Михайлюк, але Даллас, як ні одна команда, заслуговує чемпіонство в цьому сезоні. Тобто ці люди спочатку нам подарували класну серію з Кліпперс, потім вони нам подарували класну серію з Оклахомою, потім вони нам подарували класну серію з Міннесотою. Е, Лука одну серію грав з травмою. Ну, я думаю, що не зараз грає з травмою, але він, принаймні, візуально не так шкутильгає. Ця клатч степбек трьоха в другому матчі, яку ми будемо довго згадувати через Гобера. Е, от як його Гобер сьогодні чіпляв. Це все такі історії, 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 про які е, ми будемо... Ну, я думаю, що як мінімум фанати е, Міннесоти За Далласа будуть згадувати довго. Це були, це дуже круто, дуже красиво. Ну от якщо зараз, сьогодні Лайвлі отримав струсок мозку. Не спеціально Карл Ентоні Таунс спочатку коліном йому заїхав в одне місце, і він впав, а потім тією ж ногою, куди він заїхав в одне місце Лайвлі, е, при, ну, падав Лайвлі, Таунс боровся за подбор, і так вийшло, що нога Таунса вдарила Лайвлі по голові, струс мозку, він ледве підвівся, Маркіф Моріс його під руки виводив з, з майданчику. І хто дивився мої попередні влоги, е, ну дійсно він, він кращий з десяти новачків. <laughs> Не так, він єдиний з десяти новачків із топ десять, хто продовжує грати в плей-офф. І що, і що він, що він витворяє? Яку різницю він робить? Ми, тобто ми отримали нову суперзірку. А от людина, яка провалює цю серію, це Карл Ентоні Таунс. Так співпало, що нуль з восьми в нього триочкові. Е, по-моєму, шість, шість з вісімнадцяти він сьогодні кинув в гри загалом. Е, ну, він дуже довго тягнув цю Міннесоту. Він має право, знов-таки, він має право на чемпіонство. Якщо в чемпіонство Індіани я не вірю ніяк, то, незважаючи на історію ен бе а нуль сто п'ятдесят чотири, ще раз кажу, нуль сто п'ятдесят чотири, коли серія закінчив, була три нуль, хтось відіграється, єдина команда, ну, з, з цих двох, які зараз програють нуль три, хто може відігратися, це Міннесота. Легко вона може взяти четверту гру і легко вона може взяти е, гру домашню. Да, вони ще за кілька хвилин до кінця вигравали два очки. І там не був якийсь суперфантастичний захист у Далласа, що Міннесота чотири хвилини не могла забити гол. Ну, от реально, от якийсь такий дивний, ну, ну, такий дивний збіг обставин, якась доля, карма, ну, але все могло повернутися в інший бік. Були навпаки моменти, коли Даллас нічого не міг зробити в нападі. Міннесота от робила з Далласом те саме, що з Денвером в перших двох матчах серії. Це було круто, це було неймовірно круто. Я як тренер мрію, щоб моя команда хоч наполовину показувала, хоч одна моя команда в моєму житті, хоч половину демонструвала того, що демонструє Міннесота в захисті. Неймовірний Наз Рід, неймовірний Конлі. Ну, в общем, дуже крута серія і сподіваюсь, сподіваюсь, що баскетбол переможе. Ну і, і дякуємо зе ес у за те, що вони роблять. Слава Україні!